Есть, есть, есть. Іди сюди. Ух, окунь. Ух, красень. Короче, є все-таки окунь. Ух, такий кабасик. Да на віброхвостика. І приємно. І бій дав. Короче кажучи, сьогодні риби мало. О, красавчик який. Всім привіт, слава Україні! Я вже десь годинку на водоймі. Перша риба, такий звір непоганий. Панк. Зараз відпущу. Опа. Давай, давай, давай. Газку. Прорвався. Є. Хотів зняти відео про шпулю KKR для Калькути. Але чи є сенс, тому що це просто ідентична шпуля для Альдебарана S26-0, здається. Вони відрізняються S26 і S26-0 тільки своїми перфораціями. От, і там буквально декілька десятих грама. Короче, покидав я вже на ось цей віброхвостик. У мене було 3 чи 4 удари однієї щуки, я там вставлю трішки. Тож щодо шпульки трішки розкажу пару слів буквально. Шпуля Вона трішки ширша самою площею лісойомкості і лісоємності, перепрошую. І із-за цього вона, скоріш за все, не підійде до Альдебарану. Я не пробував, ну, по факту. І ух, щось таке у мене там вихід біля приманочки був. Так, і сподіваюсь, там видно буде в камеру. І що ще хотів сказати? Поставляється вона в такому самому кейсі. Нічого, так би мовити, нового зі шпулі для Альдебарану. От, ну і що ще хотів сказати на рахунок підшипника, який там іде. Підшипник іде стальний, не такий, як в Альдебарана. У Альдебарана був напівкерамічний. Тут нержавіюча сталь. В принципі, поки що він працює нормально. Нарікань я ніяких не маю. І кидає доволі пристойно ця шпуля. Що ще хотів сказати? Ще декілька новинок хотів презентувати вам зі свого арсеналу допоміжних всяких приколів для рибалки. І не знаю, чи варто знімати. Якось немає натхнення на це чомусь. Це перше. Ух, добре, що лебідь не охватив приманку мою. Це перше, тому що немає якогось ні фідбеку, нічого. Друге, хотів ще також були ідеї зняти ролик по закидам ще, тому що я розкидався так добряче вже на цих BFS-ках і можу сказати, що є по суті сенс. Якщо вам цікаво вже, то чекаю ваших фідбеків. І Там, до речі, просив під YouTube Shorts з ролкастом один з підписників, щоб я знімав повчальне відео, але ж також, ну, не знаю, чи воно актуально для когось буде. По суті, цей ролкаст дуже корисний закид, тому що коли тебе ззаду стіна з камиша там або дерево, або ще щось, то приманочку можна закинути близько 10, а то й плюс метрів, дивлячись, як ти будеш кидати. От. Я користуюсь цим закидом вже пару місяців, вже натаскався, навіть брата навчив свого. Він також кастингом Таманіді користується. Тому, якщо комусь цікаво, я, звичайно, зніму ролик. Це все я вже розгадував по наміку, як він кидає. Ось, будь ласка, це у нас Little Spider, якщо я не помиляюсь, 2 дюйма. І джиголівка 2 грама. Ще хотів зняти відео на рахунок нейлону, так би мовити, мої підсумки. Зараз всі мої котушки на нейлоні. І думав знімати. До речі, калькута вже холодна. От зранку нею вже не дуже комфортно ловити. Цікаво, цікаво. А ще ж в мене вона високої передатки. І ну, чи була покльовка мені. Ну, стягнула трошки приманку, але не зрозуміло. Здається, тут головка 2 грами. Тож, зняти на рахунок нейлону підсумок, так би мовити, тому що я ним ловлю ще з весни, можна сказати, вже доволі давно. І, ну, є мені що сказати.
До речі, зараз дуже подобається така приманка, як кайтечівський Медваг Міні. Там, здається, 2,5 дюйми і доволі непогано на неї клює щучка. Хто там що не казав, Keitech, там дорого, дорого багато і все це фігня, можна на будь-яку силіконку зловити, але в мене думки трошки інакші. Ще один окунь. Опа, є. Але в мене думки трошки інакші. Здається, такої форми нема ні в кого. Щось там Петраш робив своє. Але то трішки не то. Якийсь там павук у нього, здається, назва цієї приманки. Звичайно, що підробок може бути багато, а саме робочих мало. Так от про кайтечівський Медваг Міні. От по осені вже ось місяць я ним, да навіть менше ловлю. І ну, щука доволі непогано відзивається на нього. Ще з фаворитів це рачок від Reigns з такими великими клешнями широкими. А я не пам'ятаю назву. Намагаюсь згадати, але ні. Не згадаю. От, але ця приманка максимально широкими клешнями для своєї. О, туди прям де вихід був. З максимально широкими клешнями для свого об'єму тіла. І виходить, що об'єм такий тіла, а клешня десь ось така. Тобто десь в півтора рази перевершує. А сьогодні от у мене перші рибки на нього наловив. Перші рибки на Little Spider саме. Не знаю, з чим це пов'язано. Так. Виходів щуки багато, але кажуть, що зараз клює під вечір. Але сьогодні Динамо грає. І я буду зайнятий під вечір трошки. Тому половлю на те, що є. До речі, блін, в цьому сезоні у мене було на початку 3 декаловських дераколпа. І всі вони успішно відстрелені нейлоном. Та не те, що навіть нейлоном, а моїм завзяттям кидати різко, плюс тим, що я гальмами користуюсь в обмеженому діапазоні, тому саме ці причини послугували тому, що всі три я відстрелив. А, ну і ще є один такий фактор, як те, що я не помічаю, що робиться у мене за спиною, і деревцята дають добряче мені прикурити. Так, а ну ж поставлю я медвага того і спробую на нього ще прокинути. Не перемикайтесь. Медваг в мене в кольорі Green Pumpkin. Ось такий це черв'ячок, прикольний доволі. Восьмий номер гачка і одиничка, вантажик вольфрамовий. Був я на тому тижні, і в мене з цього місця зрізала щука. До речі, зрізів дуже багато, щось мені не дуже хочеться чіпляти повідці там 0,5 флюра. Ну і я за це, звичайно, що плачу. Вже у мене там вольфрамових грузочків залишилось не так вже і багато, особливо чебурашок. Ну, там я більш чебурашки люблю, якщо брати в порівнянні з джигрігом, але джигріг залишився. Летить от 1 грам буквально. Я думаю, що якщо поставити на шпулю для калькути напівкераміку, то буде все аналогічно літати. Ой-ой-ой. Ай-яй-яй.
Удар був. Щупакабра, да. Все покоцала. Давай ще разок. Да. Ще раз ударила. Да, вже вище. Да. Третій раз вдарила. Тупо третій раз вдарила. Ні, її треба зловити. Ще один невеличкий окунець. Я б навіть не проколов. За щічку взяв. Ну, то таке вже. Із-за вітру не бачу, де веду приманку. Так. Треба слідкувати. Але не дає змоги. Щучка вся в отих жаборослях. Ще один окунець. Ух, і дав. Ти бачиш, я ж кажу, там стоять. Ух, і виважування. Звірюка малий. Пан Кіхой. Давай. Тільки що став, отут зріз. Little Spider. І отам от ще мою вертушку зрізало. Коротше, щука голодна, а я дурний.
Тому що треба в'язати поводочки, хоча вони в мене, точніше матеріал для них в мене є. Взяла, ну, вже все, буде з пірсингом. Жаль. Підстрахувався я трішки. Згадав, що в мене є титанові повідці ось такі, десь приблизно 10-сантиметрові, скруточка. Хочу спробувати чатербейт, він класно грає у воді. Можу наглядно продемонструвати. Якщо видно, він просто лупасить от по поверхні тут своєю пластинкою. Класна приманка. Трошки збільшу налаштування гальм. Ну і щось є. Мабуть, щука мордою трясе. Ні, окунь. Да, який окунь гарний. Я думав, щука. Дивіться, який красень. Да червонопірий такий. От вам і чатер. Перша риба на нього зловлена. Ще й повідець. Титан. Ух, красень. Зараз сфоткаю, не будемо випускати. Ще один окунь, тільки маленький. Ну, ловляться ж. Тихше, тихше. Ну, такий. Ну, о. Сальто. Коротше, буду завершувати. Дуже багато сходів, щука активна сьогодні. Середа, 25 вересня, і вже зранку прохолодно доволі, тому щучка прокльовує. У мене на віброхвост 2,5 дюйма було, мабуть, від одної особини удара 3-4. Але загвоздка в тому, що там була офсетна джиголівка, і, ну, самі розумієте, з нею реалізація не дуже. От, тому я просто не встигав її підсікати, вона вдарила і відпустила відразу. А от окуні на чатербейт від Z-Man, чи як сказати, Земен, то доволі непогано клювали і такі немаленькі, хороших розмірів окуні. От. Якщо цікаво щось з приводу шпулі на Калькуту, то, будь ласка, запитуйте в коментарях. Я все ще поясню, якщо що, кому не зрозуміло, але шпуля по факту така сама, як і S26 для Альдебарану. От, по суті, то більше нема нічого сказати. Сподіваюсь, я ще зніму щось для вас корисне. Я ж кажу, повторюсь, є деякі речі, на які я б зробив огляд, вони дуже цікаві. Тому до зустрічі. Думаю, ще через пару днів щось зніму. Па-па.